Я розкажу, як Бог дає і Бог відбирає.
Jak się nazywasz?
Як тебе звати? Довбуш.
Серію допрем'єрних показів українського фільму «Довбуш» за участі творців та акторів показали двадцятого серпня в Івано-Франківську. Знімали фільм на скелях Довбуша, у Свірзькому замку, у селах Микуличин, Криворівня та Ясіня. Загалом зйомки проходили у чотирьох областях, місті Києві, а також на території заповідника Свидовець. Про це Суспільному розповіла піар-директорка фільму «Довбуш» Катерина Косенко. Загалом у фільмі задіяли близько п'ятдесяти природних та історичних локацій. У стрічці йдеться про реальну історичну постать Олексія Довбощука, який і є Довбушем, розповів режисер фільму «Легенди» Олесь Санін. Каже, вивчав історичні документи, зокрема дисертацію академіка Володимира Грабовецького.
Це моя персональна історія, яку я, звичайно, склав, вивчивши історичні документи, справи, кримінальні, військові документи того часу, і Речі Посполитої, Румунії, Мадярщини, Волохів, ну це Молдова, можна сказати, теперішнє українське, для того, щоб розказати вам цю історію.
Зйомки фільму розпочалися дев'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року, а через п'ять років цього ж дня відбулась прем'єра на Одеському міжнародному кінофестивалі в Чернівцях, розповів продюсер фільму Максим Осадчий. Загалом зйомки з перервами тривали сто вісім днів, частину грошей залучили з державного бюджету.
Трішки більше половини грошей ми отримали від Держкіно. Це чимала сума, але Держкіно пішло на це і виділило нам ці гроші. А іншу половину так, нам ми змушені були шукати. Ми збирали людей, ми збирали бізнесменів, влаштовували їм покази, бесіди, виступи. Ми розказували про кіно, намагалися їх якось долучити. Було багато-багато, багато пророблено роботи, але ну, нарешті ми змогли зібрати ці гроші.
Загалом бюджет фільму складає понад сто двадцять мільйонів гривень, з них шістдесят п'ять мільйонів – державне фінансування. Про це повідомила піар-директорка фільму «Довбуш» Катерина Косенко. У стрічці зображена сюжетна лінія про брата Довбуша Івана. Його зіграв актор франківського драмтеатру Олексій Гнатковський. Каже, про існування цього історичного персонажа вперше дізнався від режисера фільму.
Я розумію, що це була реальна постать. Це був справжній, він існував, справжній опришок, брат Довбуша. Вони були двоє. Більше того, в музеї, якщо ви дійсно зайдете в музей Довбуша, там є цілий шлях, який проробив Іван, куди він, де він, де він орудував, де в нього була ватага, куди вони йшли і так далі. Тобто це, це серйозний процес. І ніж, який там Іван мав за свідченням, він зберігається в одному з польських музеїв.
Актор Ростислав Держипільський зіграв роль правиці, вихователя Івана Довбуша. Каже, це його третя роль у кіно, пов'язана з цією історичною постаттю.
Все, що стосується Гуцульщини, все, все, що стосується гір, е, І постаті Довбуша, ну для мене, ви знаєте, це не секрет, це для мене є святим. Справді була проведена, я ще ж історик трохи, титанічна наукова робота, щоб в цій непересічній, ну для кожного українця, для нас, для гуцулів, сакральній постаті Довбуша було якомога менше неправди.
Роль Марічки, коханої Довбуша, у фільмі зіграла акторка Дар'я Плахтій. Розповідає, що для неї було цікаво спостерігати, як змінились сенси стрічки через п'ять років від початку зйомок.
Коли ми це втілювали, коли ми це робили, це було просто якби про таку локальну історію Олекси і Марічки, яких ми знаємо, щось там десь на сторінках історії ми бачили і чули, і моя увага була сфокусована на цьому. А коли я побачила фільм учора, я зрозуміла, що це резонує настільки сильно, і там є от одна сцена, яка є і в трейлерах, яку, про яку можна говорити, де Марічка каже: «Візьми мене з собою», і він іде, і вона його відпускає. Я зрозуміла, що це зараз про кожну жінку, яка відпускає свого чоловіка на війну, і це защемить серце кожному, хто живе в Україні.
Після допрем'єрного показу своїми враженнями діляться глядачі стрічки.
Дуже хороший фільм, дуже гарно грали актори. Людей я навіть не сподівалася, що буде так багато. На мою думку, дуже гарні були костюми, прекрасна була музика, підібрана дуже гарно. Так само сам сюжет, який теж передає трошки і сьогоднішню ситуацію у нашій країні.
Неймовірно показаний саме період епохи Олекси Довбуша, те, як показаний побут тодішньої громади, польської шляхти, ну це просто неймовірно. Дійсно переданий просто до таких мурах, ти дивишся на одному диханні, і це показник того, що українське кіно – це дійсно рівень.
У наймасовішій сцені кінострічки задіяли близько чотирьохсот дев'яноста восьми акторів, а разом із командою творців на майданчику перебувало п'ятсот дев'яносто шість людей, розповіла піар-директорка фільму Катерина Косенко. У масовий прокат в кінотеатрах України стрічка «Довбуш» вийде з двадцять четвертого серпня. Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.